Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Надія з геєнни. Єремії 19:3. Послухайте. Ось я зло наведу на це місце. У 1979 році археолог Габріель Баркей знайшов два маленьких срібних сувої. Знадобився не один рік, щоб обережно розкрити металеві листочки, кожен із яких, як виявилось, містив уривок із книги «Числа», 6 розділ, 24-26 вірші, з благословінням на єврейській мові. «Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе». Вчені датують сувої 7 століттям до Різдва Христового. Вони є найдавнішими з відомих уривків Писання у світі. Не менш цікавим є місце їхньої знахідки. Баркей проводив розкопки в печері долини Бен-Гінома, де пророк Єремія сказав юдейському народу, що Бог знищить їх за принесення в жертву дітей. Ця долина асоціювалась з таким нечестям, що Господь Ісус, говорячи про пекло, використав слово «гієнна», грецький переклад єврейської назви «долина Бен-Гінома». На цьому місці, приблизно в період, коли Єремія виголошував Божий суд над народом, хтось писав на срібних сувоях Божі майбутні благословіння. Це не мало статися за їхнього життя. Втім, одного дня, по інший бік вавилонського вторгнення, Бог зверне своє лице до народу і дасть йому мир. Урок зрозумілий. Навіть якщо ми заслуговуємо покарання, ми все одно можемо покладатися на Божу обітницю. Боже серце завжди прагне до його народу. Якого прояву Божої дисципліни ви заслужили? Як прийняти Божу дисципліну і водночас покладатися на Його обітницю спасіння? Помолимось. Небесний Отче, я визнаю свій гріх і суд, на який я заслуговую, і покладаюсь на Твою обітницю простити і відновити. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.